Вітаю, друзі, слава Україні! От не хотів я сьогодні робити запис про ті трагічні величні події десятирічної давнини. Ви ж пам'ятаєте, сьогоднішній день, ну, зараз його називають День пам'яті Небесної Сотні. Тоді ми називали просто розстрілів на Майдані. І день, фактичний, формальний день початку рашистсько-української війни. Саме 20 лютого видрукані, виклепані оті медальки рашистські за освобождення Крима. Ну, от, знаєте, з роками от все це якось важче через себе пропускати. Дивно, з кожним роком важче. І тому вирішив спогади для себе, а на запис візьму щось із актуальних подій. Ніби вже й з темою визначився. Ота катастрофа на українсько-польському кордоні, на яку так, мене таке враження, що українська влада дивиться на неї, потирає руки і каже: все йде по плану, демонтаж, ізоляція, руйнування України йде по плану. Знаєте, я думав саме в такому десь ключі зробити цей запис. Щось накинув і не пішло. Бо, напевно, це було б нечесно. Все-таки я сьогодні буду говорити про деякі речі, які тягнуться з того часу. Не про них. Ні, не про них. Власних яскравих спогадів у мене аж не так багато. Ні, вони є. Вони є з кожного періоду, з кожного етапу Революції Гідності, від найперших днів і до вже повного завершення. А от чим жорсткіші події там відбувалися, а особливо коли вже стали кривавими, то їх, знаєте, я їх бачу ніби в якійсь старій чорно-білій кінохроніці. Ніби це не зі мною, ніби це ззовні десь. От досі всі відчуття приглушені, всі спогади ніби в присмерку. Емоції геть загнані в глибину. Можливо, то психологічний самозахист чи якісь особливості пам'яті, я не знаю. Я ж до крови ніби й звик. І не боюся, але то були якісь інші ситуації, зовсім інші обставини. От важче, потрошки важче стає весь час це все переказувати і видавати з себе назовні. От і спогади, те все, що було. Ну, хоча, зрештою, знаєте, давайте хай про Майдан, про весь перебіг, про все, що там було, зі свою визначну роль кожного з них розказують ті, кому воно легше піде. А ще ж у нас вже ж там були офіційні лідери Майдану, коменданти, заступники, Рада Майдану. Ні, я без жодної іронії. Хороші, переважній більшості абсолютно добропорядні люди. Ну, не всі, але більшість. Є літописці Майдану. Потім пішли перебріхувачі, присвоюючи собі слави і честі тих, хто загинули. Теж пішли, і вони теж є. От я це зараз згадую. Перші пару років усе було ніби приморожене.
Міг розповідати, описувати певні події, от які сам бачив, чи там звичні побутові моменти, які були на Майдані. Я міг розгадувати до таких деталей, якісь просто мінімальні, як ті бочки були там зроблені, чому львівська бочка була краща за інші, тому що тепло зберігала, що завгодно міг згадати. Я взагалі, поза тими певними переломними подіями, найчастіше по ночах чергував. Ну, перше, закликали до цього, бо це було потрібно. Майдан дуже сильно порожнів і треба було там просто бути. А мені це підходило. Ну і люди були якісь дещо інші, якісь добріші, зацікавленіші тощо. Не було, знаєте, отих цяцькованих та сценічно-майданних. От без них якось було легше. Та й отак ходив цілу ніч, розважав отих, хто були, хто теж ходили, як і я, бо знали, що треба бути на Майдані, розважав оповідями про українську політику, про те, чого можна очікувати від Януковича. А от найгарячіший момент, от ту ніч з 19 на 20 і 20, самі найжахливіші періоди, я був не на Майдані. 18-го тоді на Інститутській трохи дісталося, потім на роки мав відчуття і залишкові явища, і все. І от тоді заїхав спочатку на уколи і капельницю, а далі почув, що треба терміново організовувати охорону лікарні з пораненими. І поїхав до 17-ї, вибачаюся, лікарні, а за неї ми боялися найбільше, бо там поряд воєнний госпіталь, у якому кучкувалися внутрішні війська. На Майдан приїздив не один раз. І зранку 19-го, і 20-го забирали і перевозили поранених, медикаменти підвозили, інше. Тож, ніби є про що розповісти, але це все одно, це тільки такі дрібні епізоди дуже великих трагічних подій, але дуже дрібні і зовсім не суттєві. Це, може, колись буду доповнювати якісь маленькі цеглинки від того загального опису, не більше. А от сьогодні я хочу зачепити дещо іншу тему. Чи скорше, знаєте, я, мабуть, собі і вам поставлю таке певне риторичне питання. А хто ж переміг у цій борні? Ніби ж Майдан, правда? Правда, дійсно правда. А як так сталося, що після перемоги Майдану, а її ж не можна заперечувати, міг статися такий неприхований реванш антимайдану? Саме антимайдану, а не якихось старих сил Януковича, не якихось там інших світоглядів, поглядів, а саме це принципово, саме антимайдану з його методами, з його принципами, з його поглядами, з його бандюками і з усім іншим. От антимайдан теж запам'ятався. Я його бачив на різних етапах, не часто, не дуже перетикався. Я не був серед тих, хто пробує десь там з ними спілкуватися, тощо. Пару разів буквально. От перші їхні приходи ще на самому початку, ще на ті тимчасові локації, ще там до заготованих сцен і до всього іншого. Я пригадую, як тоді їх оцінив ще на самому початку Геннадій Балашов. «Покорне стадо». А ми з Сергієм Поярковим з ним дуже сильно сварилися в ефірі одного каналу і доказували, що з людьми так не можна. Потрібно їм демонструвати якусь свою повагу. Знаєте, мені здається, він виявився правим. Ну, до речі, те його висловлення, воно виявилося теж ще компліментом до того пізнішого антимайдану, який далі почав там розкручуватися. Тоді дійсно було перше, це було, ну от він їх назвав, це ще раз кажу, не мої слова, а Гени Балашова, покорне стадо. Далі я пригадую антимайдан вже в грудні. Там вже були нарвані злі, там вже були бандюкуваті, а були інші, а були й ті, хто прибігали до нас на Майдан поїсти, погрітися. І самі розказували, а ми звідти, з Маріїнки, ми просто прийшли тут у вас веселіше, музику послухати, а потім підемо туди гроші отримати. Якось, знаєте, до цього ставилися спокійно, тільки дивилися, щоб вони якихось ножів чи ще чогось не пронесли. Але вже з ними ще можна було про щось говорити, хоча вже дуже мало. Їх тоді почали їх прикривали і почали використовувати для вже перших нападів. Використовували, до речі, хто? Внутрішні війська Ігора Плахути, нинішній призначенець, якого почали захищати деякі, на жаль, кар'єристи, які тоді були на Майдані. Я пригадую декого з них. От зараз я чую від людини, в неї кар'єра в Збройних силах України. І він розказує: ні, ні, Плахута був хороший, він з нами розмовляв, він нам допомагав, він з нами консультувався. Ага. Він обманював людей, і він організував ті перші напади 10-го числа, отой погром, який був влаштований по дальніх форпостах Майдану в урядовому кварталі. І там він вперше підтягнув, чому я про це згадую, він підтягнув, він сам, ну, образ антимайдану, і підтяг в нинішній владі, ще раз нагадую, і підтягнув тих антимайданівців, які вже брали участь, зокрема, в тих нападах і побиттях, і терорі проти автомайдану наших хлопців. Була така історія, була не одна. От маємо другий вже етап, гірший. А далі антимайдан звірів. Поступово, але неухильно. Пригадуєте вже тих перших бойовиків там? Пригадуєте Топаз? Топаз, дай команду. Били й своїх, просто тому що злоби було багато, хотілося її випустити. Нема змоги до Майдану підібратися, тому що там своя оборона, сотні самооборони тощо, то лупи своїх. Якісь журналістики там проросійські були, все і їм діставалося. А от найбільш жорсткий спогад, найстрашніший, це спогад отой пізній. Це було 18 лютого в першій половині дня. Я тоді пробував ще пробитися до Верховної Ради, зайти туди, щось там подивитися, а вже все вже було заблоковано, там ще був похід Майдану, потім почалася ця бойня, і я пам'ятаю, як ми ще щось пробували перекритикуватися з антимайданівцями, це був кримський антимайдан. Слухайте, я побачив звірів. Це були звичайні звірі. От ви бачили колись, коли, ну, в фільмах показують, я з таким не стикався в житті, коли натравлюють собак, їх там б'ють по решітці, все, і вони кидаються, в них зуби, і ти бачиш, що вони вхопляться вгору, якщо тільки вирвуться.
І от ці вгору впиналися, ці просто рвали людей, коли змогли дорватися. Добре, що сотні самооборони Майдану прикривали відступ людей. Добре, що багатьох врятували, що потім було самими охоронцями Майдану, активістами, як їх товкли, як їх били, які там були жахіття. Ми ж це все пригадуємо, оцю всю абсолютну дикість. І оце вже був отой найстрашніший антимайдан. І от всі елементи цього антимайдану, починаючи від отих, кого, знову, це не мої слова, я їх не взиваю, але, як він казав Гена Балашов, покорне стадо, і закінчуючи отим кримським антимайданом, від'явленими бандюками, обколеними чимось, обкуреними, які готові були гризти зубами, я зараз бачу сьогодні в різних середовищах сьогоднішньої влади. Підтягнути влада антимайдану підтягнула антимайданівську масу. Але все ж, давайте вернемося до основного, до того, що я хотів сьогодні би проговорити якраз. Майдан все-таки переміг. От це безумовно. Було кому влаштувати це добре, бо було кому влаштувати опір рашистській агресії, яка почалася саме в той день, коли ми стікали кров'ю і не до того було, що щось в Криму відбувається. Думаю, що якісь там провокації дрібні, все, що це рашисти просто мутять там з проросійськими силами, щоб їм дати підтримку проти вже потім, вже через кілька днів вже нової, оновленої демократичної влади. Я сам не прорахував, я не відчув, що це вже починається вторгнення. Я навіть десь писав, що може ми перебільшуємо, може це ще не воно, може це тільки, щоби авантюрки поробити, щоб закріпитися трошки краще. Але та агресія саме цього дня, 10 років тому, реально і почалася. І через те, що переміг Майдан, перемогла Революція Гідності, ми мали в опорі проти цього не партизанську війну, не якісь акції, самовбивчі акції індивідуального терору проти ворога. Ні, ми мали оборону організованої держави. Спочатку дуже складно і важко, спочатку на особистих ініціативах, далі підтягнулися мотивовані наші бригади, особливо з заходу України, де їх тримали, тому що в нас же ж ворог, ви ж знаєте, весь час був тільки, виявляється, на заході, на сході ж нашого ж ворога не було, така була доктрина військова українська. І от далі ми захищалися як держава своєю владою, своєю армією, своєю дипломатією. У нас були Турчинов, Яценюк, перемога на виборах і тріумфальне сприйняття інавгурація Порошенка з тим рідкісним рівнем визнання і підтримки. Українська демократія, яка на ідеалах Майдану будувала свою владу. Українська демократія і дипломатія, і армія зуміла зупинити ворожу агресію, зуміла знайти спосіб загнати її десь якийсь той вузький проміжок, вузьку ту смужку і не дати їй зруйнувати, знищити, захопити державу.
Так? Звичайно, ті, хто очолювали країну в епохи різних дуже важких, серйозних змін, вони рідко мають особливий успіх, особистий успіх у владі. Так, звичайно, були пекельні технології, були потоки брехні, було шельмування, були розколені між собою колишні учасники Майдану, були диверсії тих, хто раптом примазалися, як там Анатолій Гриценко, який висміював Майдан, а тут раптом хотів від нього стати і президентом, і всі іншим, чи Сережа Лещенко, який всю період Майдану і перший найважчий період війни переховувався, де він, в США чи в Канаді, переховувався на грантовому якомусь там курсі і навіть не подумав вернутися в Україну сюди, до тих подій. Все це можна зрозуміти, можна пояснити. Бо, знаєте, вдячність – це не є сильна риса українців. Можна зрозуміти, що Порошенко в цій ситуації міг не перемогти на наступних виборах. От я згадую щодо вдячності хороші слова Симона Петлюри. Дозвольте, я зараз їх процитую, прочитаю. Ми звичку погану засвоїли від інших плюгавити своїх визначних людей, не шанувати ні їхньої праці, ні знання ними нашої державної справи, ні самопосвяти їхньої для неї. Петлюра, сучасна українська еміграція та її завдання. От про нас, про українців. Погану звичку ми засвоїли, правда, погано. Але ця звичка, ну, вона може пояснити, чому, скажімо, поразка відбулася Порошенка і, ну, перемогла, примазана. Звичайно, що з іншими ідеалами, з іншими принципами, але все-таки з риторикою під майданівську, ну, скажімо, Тимошенко. Ну, ще хтось. Я це міг би зрозуміти. Але скажіть мені, от як міг народ, який пройшов Революцію Гідності, який плакав над загиблими героями Небесної Сотні, який зупинив ворога в війні, як міг так тріумфально обирати антимайдан? От, знаєте, для мене десь якісь моменти, яких я просто не можу зрозуміти. От як? Це ж мова йшла саме про радість. Ми обрали антимайдан, ми обрали других, мы им показали, мы сделали их раз, мы сделали их два, мы сделаем их три. Це ж показово було. Це ж було з такою радістю і втіхою. А іноді в мене з'являється, знаєте, така думка: а може, не було того народу насправді? Про кількість тих, хто були на Майдані, знаєте, у нас є любов до великих чисел. От всіх є. Не тільки Зеленський мільярд дерев розказує, мільйон дронів. А от коли акції були в Києві, пам'ятаєте, що говорили деякі організатори: 2 мільйони, хтось про 5 мільйонів говорив, мільйон. Ну, слухайте, є метод обрахунку: квадратні метри, середня густота, фотографія зверху, прораховуєте середню густоту ближче до сцени, умовно кажучи, ближче до краю, де вона в два, іноді три рази менша, виводите загальну цифру. На більшості акцій в Києві Більше 100 тисяч і не збиралося на всіх акціях. Всіх акціях по всіх містах України в різний період, можливо, вийшли на акції майданівські, ну 5, ну 6, ну 8 мільйонів хоча б раз вийшли. Ну ще кілька мільйонів ні разу не вийшли, біля екрана плакали, дивлячись ті страшні кадри. Все, а вся решта? А вся решта? А це, напевне, і була вся решта ота «а какая разница», яка в 19-му році раптом відчула, що в них є більшість. От в 14-му році вони повелися за, як вони вважали, більшістю. За тими, що були пасіонарні, були якісь заклики, ми обираємо свою українську владу. Ну, вони ж ідуть за більшістю. От вони за нами, за всіма погналися. Вони і за Порошенка в одному турі проголосували, і багато іншого ніби тоді доброго підтримували. А потім пішла пропаганда, а потім вони нарешті зрозуміли, що більшість в цій країні вони. І от, а какая разница, вона, на превеликий жаль, зуміла зробити реванш антимайдану. От дивимося навіть сьогодні по всіх таких формальних ознаках. От цінності Майдану і антимайдану. Так, і антимайдану є свої цінності. Європа і деспотична Росія. Так і покотилося, згадайте, з 19-го року, заглянуть в глаза, як він бикував проти західних союзників і як український новий лідер антимайдану, новий, заглядав Путіну в очі. Було, було. Цінність людського життя. От ми бачили при Порошенкові, при Муженкові, ми бачили при Залужному оцінку цінності людського життя. І ми побачили там, де того ж самого Залужного відсікли, дали Сирському, який виконує просто накази, в даному випадку антимайдану. Ми побачили Бахмут, ми побачили Авдіївку. Нема цінності життя. Свобода і залежність, чинопочитання, які виразилися зараз в оце нав'язування всім не на часі. Великий героїзм зводиться до того, бо не втік. От такі історії. Знаєте, це ж і є фактично антимайдан. Ти не маєш думати, за тебе хтось подумає. Не на часі тобі щось говорити. Критикувати, он зараз є такий там колишній луганський прокурор часів Януковича, по-моєму, Сережа Іванов, чи як його, вже он там і моя фотографія красується. Всі, хто сміють критикувати владу, є автоматично російськими агентами. А ви пригадуєте Володимира Зеленського? Він десь посилаючись на Кравчука, я розумію, що перекрутив, бо Кравчука я добре знаю. Він хитрий лис, але він таких фраз би не сказав. То коли Зеленський восени 19-го року ще сказав, всі мери в Україні, які не підтримують позицію президента, є державними зрадниками. Оце вам і є антимайдан, абсолютно класичний. От дивимося навіть формально. У 2019 році населення відкинуло і ідеали, і людей Майдану. Добре, Порошенко.
Всі, хто з ним конкурували, теж. Були ті, хто його шельмували, але хоч якось могли до Майдану примазуватися. Аж до таких, як Юля і Гриценко. Ну, вони до Майдану дійсно не мали жодного стосунку. Але пробували примазатися, навіть вони з тріском програли. Програли людині, яка точно, декларативно могла сказати: я до Майдану жодним боком не причетний. Більше того, демонстрував своє несприйняття йому. Ну а наступні парламентські вибори. Слухайте, той самий апофеоз тріумфу і реваншу саме антимайдану. От щось світліти в очах трошечки і в головах стало лише під місцеві вибори за півтора року. Та й вже напередодні самовторгнення трошечки стало ніби трошечки більше в головах якогось просвітління. От і вже в мене таке розуміння, в мене таке відчуття, що те розуміння приходить в нас завжди трошки запізно. Я не зовсім впевнений, що то було усвідомлення людей, що вони зрадили ідеал Майдану, Небесну Сотню. Я думаю, вони так далеко не виходили. Я думаю, що вони просто побачили, що вони ж далі продовжують лити бруд на Порошенка, на всіх його союзників, на всіх тих, хто люди вийшли з Майдану, пам'ятаєте? Вони просто раптом усвідомили, що популізм щастя їм не приніс. Саме оцей зелений популізм. Може, якийсь інший принесе, може, ще щось там. Ну, все-таки хоча б трошки бік Порошенка подивилися, що це було принаймні прагматично вигідніше. От, власне, і все. А от чому я сьогодні собі дозволяю з такою впевненістю говорити саме про реванш антимайдану? Тому що реванш – це захоплення влади, чи перемога у владі, це прихід і утримування влади. Бо ми ж бачимо деякі речі. Ми ж бачимо сьогодні в системі української влади два основних елементи. Це перше – антицінності проти цінностей Майдану і тих, хто їх уособлює. Ну давайте просто швидко по них пробіжимося. Володимир Зеленський – повна зневага до Майдану і до постраждалих там. Оті ебонітові палички, ви ж пригадуєте. І не тільки ебонітові палички, і інші зневажливі висловлювання з приводу Майдану, з приводу тих людей, які до нього якимось чином були причетні. І до Майдану він їх шельмував, і після. Приниження України і всього українського. Між Європою і Москвою чисто фізичний вибір Москви. Ми говоримо про час Майдану. Де він був, пригадуєте, коли Майдан колядки співав? Мабуть, це було трошки театрально, мабуть, можна було трошки більш серйозними речами займатися, але Майдан співав колядки в Києві, в центрі міста. Володимир Зеленський вів «Голубой огонек» в центрі Москви для російських псевдоеліт, для всіх тих, хто потім прославляли окупацію і знищення України. Було таке? Було. Він був російським артистом, російським актором. А пізніше, пригадуєте, Горлівка, коли вже почали захоплювати Донбас після захоплення Криму. Пам'ятаєте оце? О, тут мне говорят, тут эти ополченцы танчик захватили украинский, ну, наверное, он им больше нужен был. Вот красавы, вот молодцы. Або це.
Тоді ще не Порошенко був, тоді ще Турчинов був, виконуючий обов'язки, та ж сама Горлівка, по-моєму, березень чи квітень місяць, надо шатать эту власть, українську власть. Ну це ж настільки демонстративна протилежність будь-чого того, що тоді прийшло з Майданом. Ну і плюс знову далі місяцями. Тут війна розгоряється, тут страшні події місяцями там в Москві, плюс Лени Зеленської дописи з поширення тих методів, як здавати ворогу пересування українських військ, і як за це гроші отримувати. Зеленського випад по Іловайську. «Верните пацанов, вы там власть проклятая», все друге. Пригадуєте це звернення, цей його допис? Йому зараз не згадується, що він сам собі мав би це написати про Авдіївку, ні? А нагадав би. Повний принцип антимайдану. Все. Не захищати Україну, вона чужа. Майдановські ідеали чужі. Добре, йдемо далі. Дуже от показово те, що в Зеленського, коли він згадував про тих своїх 5-6 менеджерів, вони усі уособлюють антимайдан. Навіть натяку, навіть наближення якогось до Майдану нема. Ну, спочатку ще до них Богдан. Той, який спочатку очолив офіс, той, який його вів до влади від Коломойського, люстрований українською владою чиновник уряду Азарова. Зеленським протягувався попри порушення законодавства на високу посаду, яка йому напряму була заборонена. Заради нього навіть перейменували назву адміністрації президента на офіс президента. Вся команда, яка там була, ну, там були кілька людей, яких ще можна було якось в уряді, десь, яких можна було прив'язати хоч якось до Майдану, до його ідеалів, але це все швидко дуже вивітрилося. Далі. Єрмак, команда антимайдану, помічник 7 років Ельбруса Тедеєва. Я знав Ельбруса Тедеєва дуже добре. З ним можна було нормально спілкуватися, все. От тільки він організовував певні речі. Я один раз пригадую, я заходив десь до нього, ішов в зал Верховної Ради, забіг до нього, щось мав йому якісь документи передати, чи ще там щось, чи щось передали з прохідної. І в нього якраз сиділа вся та компанія. От я так їх згадав фотографічно, мені здається, що там сидів Єрмак. Дуже схожий на нього. Слухайте, ну Тедеєв, він собі там і усміхається, і все. А оті люди, які там сиділи, нашорошені, насторожені, злі, таким недобрим блиском в очах. А потім я дізнався, що це таке. Тедеєв і його помічники організовували оті боївки, бойовиків. Бойовиків, які потім стали теж і бойовиками антимайдану. Олег Татаров в Міністерстві внутрішніх справ Захарченка, фактично спікер сил антимайдану і силових структур, які Майдан вбивали і розганяли. Його заяви, що не міліція, а майданівці самі в себе стріляли. От зараз якраз він став найбільш таким формальним символом антимайдану в цій владі. Саме формальним, тому що неформально там всі вони, в принципі, десь на такому рівні однакові. А от сам факт присутності Татарова, це є пряме свідчення. Плювати я хотів на ваш Майдан і спогади про нього. Мені миліші, ценний він, дуже цінний кадр, мені сказали, все.
Він буде, без нього ми ППО не отримаємо. Та ви що? Оце так відкриття. Добре. Татаров, Портнов. Він не був безпосередньо в владі. Портнов повернувся вільно, хоча проти нього були відкриті карні провадження, повернувся після перемоги Зеленського, і саме Портнов прийшов з лозунгами. Це система безправ'я, свавілля в судах, і його лозунг, пригадуєте? «Мы должны уничтожать майданутих». Хороші ідеали Майдану були, так? І в судах, і у всьому відтворно було систему Януковича. Те, що вдалося хоч трошки переломити, повернулося все назад. Ну, Ростислав Шурма, економічні принципи старої влади, смотрящих, упокорення бізнесу владі. А згадайте, хто був основою Майдану? Середній клас, малий середній бізнес. А хто сьогодні їх ненавидить і знищує? Хочете нагадати? Ще один антимайданівець, Гетьманцев, добавте його. Його шеф Сівкович тоді, мабуть, покинув Україну, а його прямий послідовник і соратник, помічник Сівковича, Гетьманцев, залишився в Україні. І зараз він руйнує те, що було основою Майдану – середній клас і середній бізнес. Він їх знищує, щоб новий Майдан не було на кого йому опертися. От це теж антимайдан у владі. От на згадку прийшов собі такий Олександр Качура. Знаєте, хто він? Представник і наступник Медведчука в такій організації «Український вибір». Там таких дуже багато, як він. От «Український вибір», коли Медведчуку сказали етапуватися з України, тут тепер буде жарко, щоб тебе тут хтось не зачепив, він виїхав і залишив свою організацію на Качуру. Той дійсно очолював організацію, всеукраїнську організацію Медведчука. Він сьогодні в фракції один з ключильних там людей. Подоляк. Радник Льовочкіна. Він тішиться і каже, а коли був Майдан, я вже там не був. Льовочкін пішов, і я пішов. От тільки ми пам'ятаємо роль Льовочкіна в провокаціях того, що потім відбулося. Ота підміна «очистить Майдан» на «зачистить Майдан», що і почалися ті розправи тоді ще над студентським Майданом. Ну і плюс його робота на кримінальні, політично-кримінальні групи Юрія Єнакіївського. Так, він провів там роботу, він надто бездарний, це він Зеленському підходить. Там навіть люди Юрія Єнакіївського хотіли його знайти, щоб він вернув гроші за провалену роботу. Але на що він працював? На те, щоб відбилювати і навіть робити якесь певне вивищення спеціальне саме для криміналітету. Оце є сьогоднішній основний радник з питань пропаганди. Ну, беремо десь нижче, от там Петров такий є. А знаєте, хто тітушок придумав ідею використовувати? Ще в 13-му році, не на Майдані, а в травні місяці проводили мітинг, тоді це була партія «Батьківщина», її тоді очолював Арсеній Яценюк. Пригадуєте, проти нього там у того велетенського зайця, якийсь БТР вивезли і вивели тітушок. Це була ідея нинішнього цього Петрова. І зараз тітушки теж використовуються тим самим Петровим пораджені. Він сьогодні в обоймі пропагандистів зелених. Господи, беремо двох віцепрем'єрок. Верещук. Мадам розказувала, ну, перше, її чоловік, улюблений, коханий чоловік, командував підрозділом, який Вбивав людей, тих, хто там був, і заживо спалював, слава Богу, більшість встигли евакуюватися в будинку профспілок. Це чоловік Верещук, віце-прем'єрки, 18-й номер списку, сьогодні урядовиця, спалив будинок профспілок. Він командував підрозділом Львівської Альфи. Вона говорила, що а Путін взагалі-то, це під час війни вже, це класний політик. Якби я була російською громадянкою, я би обов'язково за Путіна голосувала. Це Верещук. Це вам ідеали Майдану, так? Дуже хороші. Віце-прем'єр Стефанішина в уряді Азарова попалася на тому, що вкрала гроші, які були призначені на агітацію, на підтримку європейської інтеграції. В уряді Азарова вкрала такі гроші. Вона сьогодні віце-прем'єр з європейської інтеграції, уявляєте собі? Новий командувач сил територіальної оборони Ігор Плахута. Його роль під час Майдану я вже згадував. Один з тих періодів, коли саме він і його підопічний, не Беркут, а вони зіграли дуже негативну і в чомусь і криваву роль. Десь згадують іноді, що от Андрій Смірнов, він був щось тоді нібито на Майдані з протилежного боку, бо він Карапунцову був помічником. Тільки чомусь за рік він раптом випив у Портнова, Єфремова, Лукаш як адвокат і тому подібне. Не здається, що тут щось теж не зовсім то. Отака історія. Але Бог з ним. Давайте вже на завершення все-таки, бо я тут трохи негативно говорив. А ми ж згадуємо, що сьогодні ще ж 20 лютого, день початку російсько-української війни, початку вторгнення реального. І от зараз на основі цього якраз перша думка. <clears throat> А якби тоді переміг не Майдан, то нинішню катастрофу ми пережили ще тоді. Уявляєте, що би було? Тому будьмо вдячні Майдану і тим, хто поклав своє життя, тим, хто тоді жертвував всім, що тільки міг. Бо якби тоді здомінував антимайдан, то ми би жили зовсім в інших умовах. І у цьому ми в розумінні цього відрізняємося від тих, какая разниця, які сьогодні привели антимайдан до влади. Слава Україні!